Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, що краще для гоління: роторна електробритва чи шейвер?
А, краще це шейвер. Пояснюю чому. Тому що шейвер це, по-перше, інструмент може бути як і професійний, так і побутовий. Тобто шейвер він більш багатофункціональніший. Тобто шейвером ми можемо використовувати, хто з бородою, наприклад. Ми можемо використовувати шейвер, тому що шейвер із-за того, що в нього поверхня прямокутна, так, тобто ми можемо краще робити більш такі точні роботи. От, е, також шейвер ззаді потилиця. Е, В професійних, да, там, перукарнях, в, бар, в барбершопах використовують саме шейвери в роботі, так? Для переходу там і так для різних завдань. Роторна — це такі, де диски такі. Роторна електробритва — це тільки побутовий інструмент, це для повноцінного гоління обличчя буде добре. От, тому там трішечки менше буде функціонал. Тому це треба врахувати при виборі. По-друге, по, в роботі. Теж скажу, що в роботі шейвер він працює більш частіше за рахунок своєї конструкції. А єдине, що треба враховувати, що шейвер він створений для дрібної щетини. Тобто така одноденна, дводенна. Тобто він як шліфувальний такий апарат, він шліфує під нуль. Можливо, хтось купує там тример і вам не сподобалося, що у вас залишається така якась щетинка, так? Тому ви можете взяти шейвер і дочистити шейвером це. От, роторна це чисто таке, знаєте, по-перше, що роторна, вона, да, перевага роторної, я можу навіть сказати, вона може взяти м'яке волосся. Тому що шейвер, він створений для того, щоб брати грубу щетину, грубу незрізану щетину. Тому це також враховуйте, що роторна може взяти м'яке, там на тілі волосся і так далі. А, тому, в принципі, якщо ось зробити такий висновок, більш функціональний буде все-таки шейвер. Роторна це є, як, ну, по досвіду можу сказати, з роботи з клієнтами, роторна просто є люди, які просто звикли, їм подобається цей формат, і вони там, наприклад, просто хочуть оновити інструмент, то роторна їм може підійти, звичайно, вони просто не хочуть там щось пробувати, і їх це влаштовує, і це головне. Тому ось такий відповідь.